Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Олександр Філіпов не думав, що дійде до розпаду Дніпра один. Спортивний директор Макабі щасливий оголосити про перехід Сироти. Ротань озвучив проблеми збірної України перед стартом Олімпіади. Ліонель Мессі вийшов до восьмого фіналу в складі збірної Аргентини. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український форвард Олександр Філіпов, який вчора перейшов до Олександрії, оцінив ситуацію у своєму попередньому клубі Дніпрі один. Якщо повернутися до вже колишнього вашого клубу, чи залишилася заборгованість у Дніпра один перед вами? Звичайно, яка ситуація була, така і є. Тому всі гравці, всі члени тренерського штабу, перед ким є заборгованість, сподіваються на те, що всі зароблені гроші почнуть надходити. Наголошую, що зароблені нами гроші нам же все ж таки повернуть. Не віриться, звичайно, що повернуть усю суму, але хоча б її частину. Можете назвати, за який період є заборгованість? П'ять місяців. А якісь претензії чи негатив до Дніпровського клубу у вас є? Ні, в жодному разі, крім цього аспекту, ніяких більше питань немає. Тільки приємні враження від колективу, міста, стадіону і від працівників клубу. Я з теплотою згадуватиму цей рік і можу подякувати СКА Дніпро один за цей період. Не шкодуйте, що після бельгійського Сент-Трюйдена перейшли саме в Дніпро один, з огляду на те, як усе склалося в підсумку. Як уже склалося, звісно, я ще до цього розумів, що може бути така ситуація. Зокрема, що в клубі завжди є затримки в плані виплат, але не думав, що дійде до розпаду клубу, ну майже до розпаду, і що в нас виникнуть п'ять місяців заборгованості. Я розумів, що будуть певні затримки в два-три місяці, але думав, що клуб буде якось розраховуватися, але тут одразу п'ять. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Спортивний директор Макабі Хайфа Галь Альберман прокоментував трансфер захисника київського «Динамо» Олександра Сироти. Ми щасливі оголосити про перехід Сироти на правах оренди на один сезон у наш клуб. Незважаючи на свій юний вік, у гравця вже є досвід боротьби за титули на місцевому рівні, а також хороший міжнародний досвід. Бажаємо Олександру швидкої акліматизації та адаптації в новому домі, а також великих успіхів у вирішенні поставлених завдань. Ласкаво просимо, сказав Альберман. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань розповів, як проходить підготовка команди до участі на Олімпіаді. У нас є трохи менше, ніж тиждень на підготовку, щоб привести гравців у більш-менш єдиний функціональний стан.
Усі в різних станах почали підготовку вже в клубах, тому вони не в кращих фізичних кондиціях. Ми це розуміємо. За цей тиждень нам потрібно збалансувати їх. чотирнадцятого липня ми граємо контрольний матч за Єгиптом. вісімнадцятого липня проводимо вже генеральну репетицію перед Олімпіадою у поєдинку зі збірною Парагваю. І вже дев'ятнадцятого липня переїжджаємо в Ліон. Там ми готуємося до матчу двадцять четвертого липня з Іраком. У НОК нас дуже підтримували, бажали нам на Олімпіаді якомога краще виступити. Це додає нам крила. Ми розуміємо, заради кого туди їдемо. Перш за все, це наші військові. Дякуємо їм за підтримку. Ми хочемо гідно представити нашу країну, поділився Ротань у коментарі ютуб каналу УАФ. Нападник збірної Аргентини Ліонель Мессі вийшов до свого восьмого фіналу в складі Альбіселесте. Збірна Аргентини в півфінальному поєдинку здолала національну команду Канади з рахунком два нуль. Таким чином, лідер Альбіселесте Ліонель Мессі вийшов до свого восьмого фіналу в складі збірної Аргентини. Раніше Мессі був учасником чотирьох фіналів Кубка Америки, двох фіналів чемпіонатів світу та одного фіналу Фіналісіми. Стали відомі фінансові деталі розірвання договору польського захисника Томаша Кендзьори з київським «Динамо». За інформацією авторитетного порталу Трансфермаркет, Кендзьора, який провів минулий сезон у складі ПАОКа на правах оренди, вже підписав повноцінну угоду з грецьким клубом. Зі свого боку «Динамо» отримала від ПАОКа чотириста тисяч євро за дострокове припинення співпраці з Кендзьорою. Нагадуємо, минулого сезону Кендзьора відіграв у сорока семи поєдинках у складі своєї нової команди, забивши три голи. Захисник «Динамо» Дем'ян Третяк найближчим часом покине київський клуб, але лише на правах оренди. Про це інформує портал Футбол двадцять чотири. У червні клуби футболіст уклали нову угоду, тож його відпускають лише на правах оренди. Наразі на гравця претендують Чорноморець та Полісся. Нагадуємо, Третяк – вихованець Академії Дніпра. Після початку повномасштабного вторгнення окупантів опинився в системі «Динамо Загреб». Влітку двадцять третього року повернувся до України і підписав договір з київським «Динамо». Раніше повідомлялося, що захисник зацікавив скаутів Манчестер Юнайтед. Колос узгодив всі деталі переходу хавбека Діли Нікі Гагнідзе, повідомляє журналіст Ендрю Тодас. Трансфер обійдеться у двісті тисяч, проте не повідомляється, у якій валюті. Також невідомий і термін контракту. Відзначимо, що Ніка Гагнідзе є півзахисником грузинської Діли, виступав на правах оренди за турецький Умраєніспор. двадцятитрьохрічний хавбек відіграв дванадцять поєдинків за збірну Грузії Ю двадцять один, а от за основу так і не дебютував.
За інформацією журналіста Віктора Вацка, представники «Динамо» у розмові з ним підтвердили, що київський клуб близький до приєднання до єдиного телепула в рамках У П Л Т Б. Крім того, до телепула готова приєднатися «Зоря». Ці два клуби, а також Дніпро один у минулому сезоні транслювали свої матчі окремо через канали групи один плюс один та YouTube. Якщо Дніпро один припинить існування, а його замінить Минай, то в У П Л вперше буде єдиний телепул. Колумбійський новачок «Динамо» Брайан Себальйос травмувався на предсезонному зборі в Австрії, повідомляє прес-служба біло-синіх. двадцятитрьохрічний захисник отримав ушкодження м'яза прямого стегна, через що пропустив товариські матчі з німецьким Падерборном. На початку тижня футболіст розпочав бігові тренування і найближчим часом планує старт роботи з м'ячем. Нагадуємо, Себальйос був орендований у бразильської Форталези. Угода розрахована до кінця двадцять четвертого року. У киян буде право першочергового викупу гравця. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку і підписку.